Доброго дня! Усіх раді вітати на сайті dinmark крапка com крапка ua. Ознайомимо вас коротко з основними можливостями кабінету користувача. Отже, заходимо на сайт, заходимо на сторінку входу, тобто ми проводимо залогінення в свій кабінет, вводимо свій мейл і пароль. Є також можливість скористатися альтернативними способами входу через сторінку Facebook чи через аккаунт Google. Заходимо в свій кабінет. Структура кабінету наступна. В лівому блоці ми бачимо основні розділи і їхні назви, а власне посередині ми будемо бачити на основному екрані поля, які стосуються тих чи інших розділів, тобто основну інформацію. Отже, в розділі про користувача, в його профілі ми бачимо його ім'я і прізвище, бачимо електронну пошту, яку ви вказали при реєстрації, номер телефону. Так само є можливість змінити ваш пароль, задавши відповідно поточний і новий. Також є інформація про компанію, про юридичну особу чи фізичну особу підприємця, про її назву, код Є Д Р П О, якщо він введений, вид діяльності, підкріплену сторінку Facebook тощо. Також вказуються дані про підписаний договір, дату підписання і відповідно номер договору. Ця інформація важлива і корисна під час співпраці з нами. Ви можете моніторити, контролювати стан підписання договорів і іншу додаткову інформацію, якщо користуєтеся тими чи іншими даними. В розділі «Мої замовлення» ви бачите перелік замовлень у форматі, власне, номер замовлення, дату такого замовлення і години, власне, статус, чи воно скасовано, чи воно відправлено, статус оплати, воно оплачено, оплачено повністю, не оплачено чи оплачено частково. Також є інформація про спосіб доставки, в даному випадку це нова пошта, і відповідно суму замовлення. Якщо ми клікнемо, власне, на саме замовлення, давайте оберемо от варіант оплаченого замовлення, ми бачимо, власне, саме замовлення, номер, бачимо перелік товарів, які в ньому знаходяться, в форматі, власне, товар, його вартість, кількість, сума за одиницю, відповідно вага. Так само в нас підбивається в кінці загальна сума до оплати, а сам рахунок ми можемо переглянути, натиснувши на відповідну кнопку внизу, де бачимо повністю всі дані і можемо далі працювати з ним в форматі там, друку, збереження і так далі. Наступний розділ – це розділ, власне, відправлень. Інформація так само може дублюватися в конкретному замовленні, яке стосується даних відправлення, так само даних оплати. А загальну інформацію про відправлення оплати по всіх замовленнях ми можемо побачити в відповідному розділі. Тобто, коли ми заходимо на розділ відправлення, ми бачимо відповідний перелік відповідних відправлень, номерів такої реалізації і, власне, статусу. Коли ми клікнемо по номеру Т Т Н, власне, ми будемо перенаправлені на сайт Нової пошти і з актуальним статусом відслідкованого того чи іншого замовлення. Також у нас є функціонал друку відповідної видаткової накладної. При кліці ми бачимо згенерований документ, з яким ми далі можемо працювати, власне, зберігати чи друкувати його. Є також корисний функціонал, який стосується оплат. Тобто ми бачимо, власне, дату оплати, бачимо номер оплати, власне, суму і саме замовлення. Є кільканадцять сторінок пагінації, тобто кабінет зберігає всю історію взаємодії з сайтом і весь перелік тих замовлень, які ви здійснили за період співпраці з нами. Більш детальніше в наступних відео ми розглянемо функціонал улюблених товарів і порівняння товарів. Зараз тільки скажу, що ви маєте можливість на сайті додати окремі товари, додати їх в статус улюблених і далі вже працювати з ними, зберігати їх там, а так само можливість користатися порівняльним функціоналом, тобто порівнювати кілька товарів, кілька позицій по певних властивостях і вибирати оптимальний товар для покупки. Додатковим функціоналом є також експорт номенклатури. Ви можете заповнити відповідну форму і отримати, власне, вигрузку, індивідуальну вигрузку нашої номенклатури у форматі U M L. Тобто після надсилання відповідних даних, вказання відповідного формату вашої потреби, ми надаємо таку можливість, і ви зможете далі користуватися даним функціоналом.